Всіх вітаю, вітаю з тим, що ви познайомилися сьогодні з блокфлейтою. І так, ми ще раз розберемо, як ми ставимо пальці. В лівій руці починаємо, да, згори закрили ту дирочку і пішли вниз, кожен пальчик знаходить для себе дирочку. І тільки мізинчик у нас тут літає. Великий палець правої руки підтримує і також закриває уважно тут внизу дві дирочки ми закриваємо і тут дві дирочки. І це в нас перша нота буде внизу до, оце нота до. Потім ре, мі, фа, соль. І назад ми зараз підемо соль, фа, мі, ре, до. І заграємо тепер на кожен звук ми граємо ду, ду два рази. Добре. І тепер ми з вами вивчимо нову пісню про ліхтарики. У нас буде не дуже багато звуків, але треба бути уважними. І так ми вже будемо розбирати з вами мелодії з назвами нот. Почнемо ми з ноти соль. Нам треба зараз знайти, де наша нота соль. Ми закрили всі дирочки і шукаємо до, ре, мі, фа, соль. Ось наша нота соль. І потім нам потрібна буде нота мі. А як ми знайдемо мі, соль, фа, мі? Значить, нам треба буде соль, соль, мі, соль, ля, соль. Соль, соль, мі, соль, ля, соль. Ставимо флейту на підборіддя і тренуємося поки так, на підборідді. Відчуваємо пальцями свої дирочки, флейту високо намагаємось не підіймати, а відчувати. Соль, соль, мі, соль, ля, соль. Соль, соль, мі, соль, ля, соль. Продовжуємо ще раз. З ліхтарями йдемо, вогники несемо. Так, і тепер граємо.
Дуже добре. І ще раз нотками повторюємо. Соль, соль, мі, соль, ля, соль, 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 мі, соль, ля, соль. Продовження в наступному відео. Додивіться обов'язково.